Дивіться, тут рік побудови М, Д, Ц, Ц, Л, X, X, X і так далі. Це 1878 рік. Не так давно це було побудований цей костел. Ну і, звичайно, написано тут девіз латиницею Regi Saeculorum. Я переклав, значить, цар віків. От в такому звичайному маленькому селі, невзрачному, ось такий костел. Поляки, чи, скажімо так, католики, а це у нас територія Польщі, схильні до пафосу, до такого монументального. Ну і крім всього іншого, це у нас алюзія, натяк на Рим, на готику, на всі ці дуже старі, на дуже величні будови. Побудовано, до речі, ну, не так якісно, але більш-менш красиво. 1878 рік. Алюзія на Рим, на Ватикан, на всю цю велич. Ну і крім всього іншого, дуже цікаво і не все зрозуміло. Це типова католицька тема, і православна, до речі, теж. Коли там пишуть на старослав'янській, щоб люди не дуже розуміли, щоб тут було більше емоцій, щоб люди приходили і такі: «Вау!» Відкрили рот і сказали: «Ого, як далеко Бог!» Але тут святі, які тут, ну, нижче там ікони, нижче розположені, щоб молилися до них, а не до Бога. Ну, на мою думку, це неправильно. А що думаєте ви?